З початком, власне, цієї Курської операції суттєво знизилась активність росіян на північ від Харкова. Тобто це район Липців, там фронт уже кілька місяців, ну, лишається фактично замороженим. Тобто вони, ну, оце єдина така ділянка, де можна встановити такий прямий зв'язок. Вони фактично і суміжні, Білгородщина, Курщина, там поряд розташовані. От, стосовно південної ділянки, південніше йдучи, це річка Оскіл, там росіяни продовжують спроби атак, і так само, як і в районі Покровська, ми самі розуміємо, бачимо, що там йдуть наступальні бойові дії. В певному сенсі, наші війська в певному сенсі там простіше діяти, тому що нам немає потреби чіплятися за кожен населений пункт, за кожен хутір. Бо це ворожа земля, це земля Росії. І це не села чи населені пункти на підступах до Куп'янська чи Покровська, кожна з яких є нашим українським. От тут, в принципі, наші війська можуть ну, без особливих, як би сказати, моральних страждань залишити населений пункт російський, впустити туди російські війська, потім спробувати їх накрити артилерією чи реактивними системами залпового вогню. От через це і там ведуться маневрені бойові дії, яких на основній цій ділянці фронту на території України ми не бачили з весни 2022 року.